Скільки разів ти їв не тому, що голодний, а тому, що сумно? Обжерливість – це не про їжу, це про порожнечу, яку ми заповнюємо ложкою. Але є чеснота, яка дає силу зупинитись, поміркованість. Вона вчить відчувати міру і дарує свободу від імпульсів. Поміркована людина не голодує, вона не дозволяє собі бути рабом апетиту. Як це виглядає? Ти вмієш сказати «досить», їси з вдячністю, а не жадібністю. Що це дає? Легкість у тілі, мир у душі, простір для молитви. Як зростати у поміркованості? По-перше, їж повільно, усвідомлюй, що робиш. По-друге, вчися постити. Піст – не покарання, а привід відновити волю. По-третє, замість їжі – молитва у стресі. Спробуй. По-четверте, вдячність перед кожним прийомом їжі. Це змінює ставлення. По-п'яте, не хапай, приймай. Їжа – це дар, не ідол, бо коли тіло не вимагає всього, серце починає чути Бога. Поміркованість – це не менше, це більше свободи, більше життя.